Виконуємо номер 78 із вправ для повторення розділу 3 підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Якого найменшого значення може набувати вираз? Різниця квадрату суми чисел х і 4,2 та числа 5,8, для якого значення х це справджується. Приступаємо до виконання. Найменшого значення може набувати вираз. Вираз квадрат суми чисел х і 4,2 набуває тільки невід'ємного значення. Невід'ємного – це 0 і додатні числа. Отже, найменше значення, яке може набути вираз, це 0. Отже, найменше значення, яке може набути вираз, це 0. Тоді вираз наш уже повний набуває найменшого значення 0 відняти 5,8, це буде мінус 5,8. Щоб знайти, для якого значення х це справджується, потрібно розв'язати рівняння. Х додати 4,2 дорівнює 0. Перенесемо доданок без змінної у праву частину і отримаємо, що це х дорівнює мінус 4,2. Справджується Для значення х дорівнює мінус 4,2. Записуємо відповідь. Перше питання стояло, якого найменшого значення мінус 5,8 і для якого значення х. Х дорівнює мінус 4,2. Номер 78 із вправ для повторення розділу 3 виконано.